Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Хочу зробити невеличкий огляд кишені H D D Maiwo K тридцять п'ять шістдесят вісім G два. Ось детальний опис та характеристики. Кому цікаво, ставте на паузу та прочитайте. Від себе хочу додати, кишенею користувався десь півтора року. Під'єднав до неї жорсткий диск Seagate Barracuda H D D на чотири терабайта. Вийшло дуже чудове сховище даних. Адаптер живлення в мене підключений постійно в розетці, є зелений діодик. Коли треба щось загрузити чи скачати якісь архіви, вмикаю кишеню і диск дуже скоро знаходиться. В корпус комп'ютера диск не захотів ставити, недолюблюю зайвого шуму. Кабель U S B три крапка один під'єднаний в мене до материнської плати, роз'єму Type-C. Все чудово завжди працює без нарікань. Відеофайли в папці на десять гігабайт завантажуються десь сто п'ятдесят — сто сімдесят мегабіт в секунду. А ось коли ми з кишені передаємо файли на комп'ютер, то тоді все передає за лічені секунди. Диск H D D в пластиковому корпусі може і нагрівається, але я довго його не навантажую, злив чи закачав архів і вимкнув. Кишенею задоволений, дуже подобається архівувати різні файли. Дякую за перегляд, миру та добра всім, все буде Україна!